Привіт всім моїм любимим самим-самим подписчикам. Так як я і обіцяла, сьогодні вам покажу влог, як ми водили вертеп, водили козу. Посилено я почала готуватися до цього дійства ще 12 січня. <laughs> І почала вам записувати оцю ерунду ще 12 січня. Так що дивіться, як воно було. Доброе утро, пупсики! Доброе утро, пупсики! Привет, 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 привет! Привет, мир! <laughs> Добрый ранок! Наночка, наночка, наночка! Ой, собаки галдять. Собаки, чого ви гавкаєте? Барбос! Барбос! Барбос прийшов. Треба Барбосові їсти дати. Ой, це собачка приблудний. Він буває захажує до нас в гості. Я його не бачила вже місяць. А ну! Оце в мене влог, самий настоящий. Барбос! Ой, не повірите. Де б ви ще таке побачили? Барбос, він глухий. Блін, він не чув. Я його звала, звала, а він уже попід річкою біг. Звала, звала, бігла з ним за цією каструлею. А він не чує. А в оцих снігах хіба тут сильно швидко побіжиш? Фу. Хоч би в мене не була тепер пневмонія. <laughs> Сьогодні 12 січня. Сьогодні я перенатягую струни на старій гітарі, щоб з нею ходити завтра, 13-го, по селу. Вийшла на горіще, щоб знайти зірочку. Зірочку, з якою ми будемо ходити. О! Опа! О, така красота. Ой, треба трошки підрехпічити її. О, будемо ходити з нею завтра. Добрий день ще раз. Тепер дивіться, який в мене є раритет. Семиструнний. А я на нього натягую 6 струн. Я вже вчора натягнула одну струну. Зараз буду перенатягувати всі остальні. Ці струни я зняла із батіної гітари. Це мої старі, які були ще раз натягнуті на папину гітару. А тепер я <laughs> їх вчора стягла із папиної і причіпляю на цю. Надіюсь, на морозі, так як я в попередньому відосі казала, що не можна таких перепадів температурних режимів сильних різких робити для гітари. <laughs> Надіюсь, що на морозі ця гітара не розлізеться, але Що їй вже? Що їй вже? Струни Даддаріо. 11 калібр. Хе. Ну, не знаю, чи матиме це якийсь сенс. Які це струни, як вони там звуться, який калібр, вообще пофіг буде. Гітара нашого сусіда, папиного друга дитинства. Чисто случайно, вчора він йшов по вулиці, попросив папу, <laughs> щоб він йому поставив струни на гітару. В итоге ставлю їх я. Мені оце заняття, те, що я зараз буду тут робити, дуже-дуже велике приносить задоволення. Я успокаюсь, я обично собі включаю якусь музичку, або в наушниках сижу. Я так кайфую від того, що в мене в руках настраюється інструмент. О. Пінцет анатомічний. У вас на фоні буде друга музика, а у мене грає Knock, knock, knock on heaven's door. Але ж YouTube таке заблокує, так що слухайте якусь безплатну шарманку, яку я знайшла на Ютубі в рекомендаціях. На фон. <laughs> Короче, натянула я ті струни з горем пополам. <laughs> Але гітара наскільки стара, що там оці всі колки заіржавівші, і я не можу до потрібної тональності дотягнути струну. Коротше, дала баті гітару, щоб він ведешкою якоюсь змазав ті железячки, може, воно лучше буде крутитися. Старенька гітара дуже-дуже виручила. От співала, слава Богу, <laughs> усе, і навіть струни в неї не порвалися. Собаки гавкають. Нана не подає виду. Нанусь, іди сюди, щоб тебе було видно. Іди до мене. Іди. І от настає день Х, 13 січня. Я починала робити сценарій оцей, готовила оцю всю ерунду ще, мабуть, на початку грудня. Почала собирати з малими моїми любимими моїми. Передаю вам великий привіт! Ви в мене умнічки усі, великі-великі умнічки. Я вам вже казала не раз і ще раз скажу. Я вас дуже люблю і дуже рада, що ви мене не підвели, і все так вийшло, як я і хотіла. Хоча я дуже сильно переживала. Ще початок грудня був, <laughs> мені каже друг, каже: "Марін, до того ще 26 днів. Чого ти паришся?" Ага, паришся. Кожен тиждень репетиції. Давайте, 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 давайте. І от настає цей день Х. 12 часов дня ми йдемо в наш сільський клуб, там, де нам дали костюми, нарядили нас. І вирушаємо, так сказати, концерти давати, гастролі.
Марина, давай дам.
Зніми нас.
Давай, сейчас.
Подожди, щоб тебе було видно. Коза.
Я даю чуть-чуть.
І от сама главна Меланія.
Да. Стоять бояться. Де Вовка? Він же казав, що він доходить.
Та на що?
О, диви, захоче.
Подписчикам ставте лайки, підписуйтесь на канал.
О, на новий канал. Микола, Микола!
Хусткою зараз обв'яжу.
Цапик, а ну покажись.
Так, підожди, а ну покажи, який ти.
Ну, Женя, покажся. І пішли ми по селу. Машини сигналять. Звісно, таких красивих побачили. Як же ж тут не посигналить? Спасибо. Так, давайте по дорогу забігати.
Бля, я там.
І ти починаєш казати віршик.
Файний мужик, поїхав. Можна ще знімати, тільки отак от.
Собака, собака.
Гопота заходить.
Дозвольте щедрувати! От ходили ми багато, по центральній вулиці пройшлися, аж до лісу, хто зна куди, верталися назад уже ніякі. Кажу, треба робити передишку. Да, це, між прочим, Коля, той самий, якого ви всі прекрасно бачили. Ходимо ми вже, коротше, десь 2 часа, десь 3
Таке два, три, мабуть, уже.
У 12:36 ми вийшли з клубу.
часа. Да, до ізнеможення вже усі нещасні і задовбані, але будемо йти.
І щасливі водночас.
Да, це приємні відчуття після виступу на сцені, так сказати, неодноразового. Да, будемо до побєди йти!
На машину треба насобирати. На машину треба насобирати.
На машину треба насобирати. Ми збираємо збір у нас на ЗСУ, на машину, на автомобіль.
Чубики потомилися, йдуть додому.
Долі, родися, жити, пшеницю, всяке пшениця.
Снимай, снимай.
Ну і що ви думаєте? Зробили ми перевалочний пункт у мене вдома, звісно, у мене вдома. Якраз зараз із мого дома вам покажу відос, де ми виступаємо. У мене сестра була оператором, знімала нас. Давайте щедрувати!
Добрий вечір вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб було у вас доволі і в коморі, і в стодолі.
Здрасте.
Родися жито, пшениця, усяка пашниця. Часник як бик, цибуля як дуля.
Сію вію повіваю, з Новим роком вас вітаю, щастя, радості, краси, бочку меду вам усім.
Дай вам Боже, що вам гоже, а що не гоже, не дай Боже.
Щоб у вашій оселі всі кутки були веселі.
Дай вам Боже щастя, здоров'я, на городі зілля, а в хаті весілля.
Дозвольте, господарі, козу вести, до вашої хати щедрівку принести.
Козу треба вести обов'язково, бо де коза ходить, там жито родить, де коза пасеться, там худоба ведеться.
Заводьте козу.
Може, купите мою козу, вона молоко дає.
Та в тебе не коза, а кляча, та до того ще й ледача.
Не ображай мою козу, бо зараз хату рознесу.
Та в тебе коза вкрадена, а не куплена, та до того ще й облуплена.
Неправда твоя козаче, моя коза ще добре скаче.
Правда, народ добре скаче?
Правда, правда.
А ну, коза, розвеселися, господарям поклонися. А коза дереза, бока луплена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, сколе тебе рогами, ніжками затопче, хвостиком запече, тут тобі край. Треба лікаря, лікаря треба, коза впала, не дихає.
Заспокойтеся, я лікар аптекар. Що з вашою козою сталося? Зуби цілі, рога не поламані, копита не проколоті. Тоді надуження ніяких, треба козу дорізати.
Та ні, наче дихає, подивися має ще раз.
Ну добре, був у мене тут один пацієнт. Ходити не може, дихати не може. Після такого укола встав і побіг, як заєць.
Знають мешканці землі, особливо люди. Доки будуть москалі, спокою не буде. Маєм Київ ми столицю, Україну мати, і не треба москалі нам тут заважати. Наша коза збирає на придбання автомобіля для військовослужбовців, для Ігоря Петречко, жителя СМТ Стеблів. Будемо раді, якщо ви долучитеся до збору коштів разом до перемоги. Дякуємо.
І вам дякую.
Ви такі красиві.
Сива та й зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. І на наші землі завітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай лунає Солов'їну. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. І славиться наша Україна. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дякуємо велике, дякуємо вам. Можна в хаті трохи посидіти, бо ми задовбали.
І чай вам поставить?
Да.
Хорошо.
Страшно. На часах 5:30 вечора ми зайшли до мене додому на передишку. О, всі сидять, п'ємо бачина. Отак.
Компотки з'їла.
Трошки дозаправилися, так сказати, у мене вдома. <laughs> І потім з новими силами. Та ви що, ми наче й не виступали. Пішли далі по селу. Уже темніло, правда. Але ми пішли, люди відкривали, люди такі раді були. Наливають, їсти дають, усе підряд. На часах скільки часов?
20:40.
20:40. Ми до Побєдної йдемо вже на останній вулиці з нашого села.
Слава Богу.
Усі вже ніякі, але нас не в одній хаті пригріли добрі люди.
Движуха идет в пути. Ну да.
Так що ми ще повні сил.
Жека, розвернися.
Облазили ми, коротше, все село, всі вулиці. Уже ніякі, прийшли ввечері в клуб передіватися і отпразнувати те, <laughs> що ми це зробили.
Хорошо, ти бачила, я в тебе вкрала твою
Всі знімати.
Пальці убери.
Зйомка не завершена.
Чуєш, а я ж, слухай, почала ти
А, все, записує.
Ти на камеру вирубай.
Коротше, на часах 10:20 вечора.
то я підставила твою фотографію, верхушку твою, а свої фотографії і вкинула в групу.
Ми сидимо в клубі, сидимо, празднуємо, так сказати, те, що ми вже все обходили.
Так що вибач, я крадуха. Хорошо, сонечко.
Собрали ми
Боже,
Ну, мене знімати,
14 тисяч.
представ, які
От такі ми молодці.
коли ж м'ясо хаває.
золоті діти в Яблуні.
Золоті діти в Яблуниці, да, це правда. Золоті.
Ти що, золоті діти? Дивися на них, вони всі
Компот п'єм.
П'ємо компот і
золоті.
Да. Вона це виріже.
радуємося, що це вже все ми зробили. Все.
Добре.
Цей день позаду.
Будемо йти потім. Додому будемо йти віддихати.
Ну він же секунду
Спать.
Да,
<laughs>
стісняється, каже, якби вони
будемо йти спати.
Отдихать.
темно ходили, то я б під би
Після веселих вістей.
Все?
стояв би.
Вирубай. Ну, як висновок цьому всьому, я б вам хотіла сказати такі слова. Дуже, дуже важливо зараз нам усім з вами не падать духом. Не можна просто закритися нам усім в ракушці і сидіть ждать, поки там впаде ракета, не знаю. Ми зараз живі, ми живі з вами. Ми маємо сміятися, веселитися на зло нашим ворогам, бо ж їм тільки і треба наша зневіра. Ми маємо підтримувати наші традиції, бо ми не маємо права просто їх забути. Я вважаю, поки живуть традиції, поки живе її нація. В наших з вами очах має горіти така малесенька, маленька жаринка, яка горіла ще в наших предків, яких іще якихось 100 років назад переслідували, засилали по таборах, вбивали за дотримування традицій, за вишиванки, за кутю, за цей самий вертеп.
Я це говорю, в мене серце розривається просто. Ми не маємо права забути, хто ми є. Ой. А село? Село, як то кажуть, не люди. Зараз я процитую слова моєї любимої письменниці з моєї любимої книжки. Село – це традиції, це скарбниця нації, це продовження природного способу життя на противагу звикнутій урбанізації. Мені дуже важко і болить, коли я дивлюсь на сусідні біля мого села і бачу, як там нема людей. Ти їдеш по вулиці, яка довжиною 2 кілометри, а по цій всій вулиці там всього-навсього пару хатів, де живуть люди. А все це через що? Правильно, через те, що в селі нема роботи. От тобі і урбанізація. Мені б дуже хотілося, щоб моя батьківщина, моє маленьке село, мій маленький рай не згас, так само, як і багато сіл в нашій з вами Україні. І я кажу, що поки я жива, то я намагатимусь робити хоч щось саме маленьке, що може від мене залежить, але для того, щоб люди не казали слово село, сільське для означення чогось недалекого, чи простого в поганому значенні цього слова, чи забитого. А деякі мої знайомі так неодноразово говорили, що мене дуже сильно завжди, завжди це мене дуже сильно обурює, і <laughs> я не мовчу. А щоб при згадці села люди думали про природу, про волю без сірого того міського бетона, да? Без забрудненого цього повітря банально, про яблука в садку, не знаю, про півня, який кричить зранку, про річку, про ліс, про стерню від пшениці під річкою тою ж самою, про сало жарене на кострі, про зорі, які ніде так яскраво не світять, як в селі. Багато, звісно, ще можна перечислять мені тут. Але що ж, я ж маленький гвинтик, як кажуть, я маленький гвинтик, що я можу змінити? І як слова мотивації, треба мені частіше їх повторювати, що добро починається з кожного з нас. Поки в мене є оця маленька жаринка в очах, я буду, не знаю, буду старатися ділитися з нею цепною реакцією по людях, які мене оточують хоча би. І село тоді, дай Бог, буде жити. Я дуже рада, що ви подивились цей відос. Я дуже вам всім вдячна за підтримку, за лайки, за підписки, за донати, за все. Я вас дуже сильно люблю і обнімаю, і посилаю це вам все через екран.
До наступних зустрічей, так сказати. Надовго я пропадати не буду. Так що дякую всім за увагу і пока. У мене на телефоні 6%.
Та ти вообще лягай спать.
Я буду на себе світити отаким от фонарем.
Малалка шика.
<laughs> Я буду на себе світити фонарем, щоб мене бачили люди.
Маріна, постав чарку.
Я сьогодні скільки емоцій за день іспитала, що ви ніколи не повірите.
Постав чарку.
Знімаю от вам напослідок такий відос. Хочу сказати, щедрувати — це класно, щедруйте, щедруйте. У мене сьогодні така палітра, такий діапазон емоцій був іспитаний. Спершу було дуже велике переживання.
І так. І так.
Потім було дуже велике восторження тим, як класно ми виступаємо.
Скільки годин? 2 часа. 2:06.
Потім було виснаження дуже велике.
Ми йдемо по хомячок в сторону Вишневої.
Потім було розчарування теж дуже велике.
Маріна п'яна, піпець. Да, понятно.
А потім ми зайшли в гості до нашого дорогого друга Рустама. На фонаря. О,
Знімай, давай фонаря свого.
ти давай. Мені з собою дали кавказьку таку страву, називається бадимджан.
Кабу.
На пам'ять.
О, точно. А я би ти знав, скільки я ж тобі розказати можу.
О, тут Ярос ось йде.
А ти шо, блядь?
<laughs> Ярос, ти попадеш на канал, не проти?
Конечно, против. Яке питання?
Я його все одно закину його туди.
Та закидай. Куди я дінуся вже? З подводної лодки.
Все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.
Не падай.
Я буду цьому дуже рада і вдячна. І всім до встречи!